Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео хочу показати, що мені ще нового замовили. Це з автомобільної тематики. Ось такий от модуль з автомобіля Renault Duster. Як мені розповів замовник, це із системи вихлопної системи. От тут, зараз розберу, покажу. Отака от шестерня зламалась. Як бачите, ось зуби з'їлися. От, і ця шестерня відповідає за те, щоб тут ось цей механізм повертався. От зараз розберу, подивимося, що там всередині, і покажу, який результат в мене получився. От. Така от система. От тут. Ага, ось ця шестерня. Напевне, ага, ось так от вона встановлюється. От. І повинна обертати. Тобто ця от біла частина повинна заходити в зацеп із цією меншою деталькою, меншою шестернею, і вже в свій час ця велика шестерня передає обертальний рух на металеву шестерню. От. Як бачимо, ця тут вона з'їлася зовсім. От. Я ось виготовив дві такі, дві друкував, тому що із-за особливостей, так щоб ця от верхня частина вийшла добре. От зараз спробуємо, як воно все стає. От, доволі туго. Потрібно буде трошки розсверлити отвір. І ось вже як ця шестерня стає на місце. Доволі так тугенько, от, але от, свою функцію виконує, прокручується. От. В дві сторони, ну, приблизно, що це біла деталь на 90 градусів входу в неї. От, а тут ось цей язичок повертається. Ось така от деталь. Доступна для замовлення. Можете звертатись в описі під відео будуть мої контакти. Також всіх вас запрошую в свою групу у фейсбуці. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.